Так, всім привіт. Сьогодні поіграємо в нову ігру Майнкрафт. Правда, не оригінальний, але пофіг. Створимо поки світ. А, кстати, з вами я, Назар і Павло, привітайся.
Всім привіт!
Ага, ну ладно.
Ми сьогодні разом будемо проходити Майнкрафт, правда, не за один раз, не за один день.
Та я вже то сказав. Так. Хардкор не буде. Що це поставлю. А хоча.
Включи хардкор.
Ай! Ти один раз знову. Я знаю, як ти любиш здихати і той.
Хе. Ні, я не люблю заходити, просто я чуть-чуть важко.
Поки що тільки збереження інвентарю поставлю.
Та окей. Давай, швидше.
Ну я створю. Ще треба, щоб загрузилось.
Я поки що зайду на собі.
Все. О, ще й наш любимий біом саванна. Давай, заходи. Все.
Ти ніякі буде не ставив, так?
Ні, ніяк.
Окей.
Ох ти ж. Ах ти ж. Ну чекай, поки зайдеш.
Поки що попробую.
Я поки що дерево піду добувати, поки ти будеш.
Окей. Заходжу в світ.
Поки ти заходиш.
До речі, ти замітив, що на той на тих, на як їх називають?
Ау.
На кактусах тепер ростуть квіти.
Ти замітив, то обнову, ти що тільки зараз замітив?
Та-та. Я на тебе заходжу.
Заходи.
Головне, щоб мене знову не вибило.
Опа, приєднуйся до гри, ти що? Все. Я ціле дерево вшатав, ти прикинь?
Ого. Капець як багато.
Дуже.
Все, я заспавнився. Знову полетіли настройка.
Та бля. Ну то що я тобі зроблю? Так, що там як кірку? І поїхали.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Під себе, естественно.
Ту-ту-ту.
Давай зразу на пічку, на кірку і на той. На сокиру.
І мені.
8.
І мені.
А, тобі сам скрафтиш.
Так, окей.
Так, 3.
Ну, що?
Ще. Все, можна вилазити. Ах ти ж, опа.
Сокира.
А чого я як я встів?
Кірка. Я не знаю. Ну, поміняй собі скін в настройках. Все, я начальний інструмент скрафтив. О! Бик! Нові корови. То бик. На, бик, бикам не жить. Блін.
Зараз зайду в роздягальню.
Ну, зайди. Так, кролики бігають. Ай, та.
Я собі поки що квіточку добуду. Прикольно.
А, квіточка дуже багато.
То що, прикольно виглядає?
Ну ладно.
Ти де?
Я дерево добуваю.
Ладно. О, привіт.
Здоров.
О, овечка.
Осьол.
Де ось, о, ось. Чуєш, а чого ти не... Чуєш?
Що?
Можливо, поставити прикольно би було б, якби ти поставив моди на тварин.
Та нащо на тварин? Ей.
О, ще одна овечка, то вже моя. Ні, то моя.
На бля.
Мені на ліжко цілих одне не вистачає.
І що? Мені взагалі цілих три на ліжку не хватає. Так. В ідеалі би треба було знайти село треба.
То не то.
Хм-хм-хм. Черепаха.
У мене ідея така, знаєш що?
Яка?
Можна би було б собі в селі зробити хату.
Ну та я то і хочу зробити. Ти думаєш, наше мені село?
Ну, ні, я маю на увазі, типу, там вічно жити, а ні, як ти зайшов в село, подивився в обі краю, пішов.
І то правда.
О, я ще одну овечку побачив тобі Я тобі овечку не буду.
Там свиня.
Корова нова!
Бик.
Ну.
Ну так во. Будеш тепер знати, що і корова, і бики.
О,
Опа, броненосець.
чуєш?
Оу.
Курка якась нова.
О, вівця біла.
Ура!
І знаєш, ті.
Я вже можу скрафтити собі ліжко.
Вітаю, в інтернеті є <clears throat> Всякі блогери розказують в шорцах, що типа рожева вівця сама рідкісна.
Ну, да.
Ти можеш просто білу вівцю перекрасити в рожевий колір, і все, у тебе сама рідкісніша.
Ні, типа, вона має заспавнитися. Тоді то 0,1%, що вона взагалі заспавниться.
Ну то заспавниться, то пофіг, але то ж те саме, що білу вівцю перекрасити в рожевий.
Ну так, але рожева вівця одна. Єдина в Майнкрафті.
Курка вівця.
Савана.
Майнкрафт. Ага. Зараз заорав, яка курка.
<laughs> Сорі. Зараз собі скрафчу ліжко.
О, гарбузи, гарбузяки.
У мене вже ліжко є.
У мене зараз теж ліжко буде, і одна дополнительна коричнева вовна.
Прикольно.
На,
У мене вже ліжко є.
Вітаю.
Я виграв 3000 картин.
На тобі. Все.
Я йду що? Тут шахта.
То обман, Павло. Корови. Точніше, бики.
Бичора. Я йду до тебе. О, уголь.
О, альпаки.
О, зомбі. Якщо щось, ми вже неодноразово проходили Майнкрафт. Але не за один день.
Ну я сам лично. Я один раз. Та я один раз пройшов. Але вже, але вже забув, тому що було давно, кстати.
Я чотири рази. Я чотири рази проходив Майнкрафт. І.
Блін.
Причому от два рази щось проходив Майнкрафт з хардкором.
На що не вимахуйся?
Хі-хі. Два рази з хардкором, один раз без. Бляха.
Ну, а якби зараз був хардкор, ти б вже здох і все, світ би не в возвраті би був.
I believe I can fly.
Блін, я жерти хочу.
А я гарбуза.
Молодець, що ти гарбуза.
Чіпі, чіпі, чапи, чапи, да, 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 чіпи. Йоли, пали ущелину.
Що таке?
Бляха. Я йду до тебе.
А, ти вмер.
Я впав з висоти, мене зомбі в ущелину скинуло. Говно.
Бе.
Не бекай. Ну ще не буде.
Бе.
Не бекай.
Я говорю з ламами. Вони перші до мене заговорили.
То плюнь у них.
Бля, я телефон оплював собі.
Зараз я прийду до тебе і покажу, як треба ламам в очі плювати.
Та ти вдариш, вони самі тебе оплюють з гори донизу.
Та куди ти йдеш вічно? Я тебе шукаю, ти куди йдеш?
Мене?
А когось?
Та, мене прям дуже тяжко здибати.
Ти був прямо заді мене.
Ну.
Кріпер.
Там була свиня, але вона задеспавнилась.
Поняв, як треба лам плювати?
Зараз кріпер тобі так плюне. Та все, не плюй.
На, все, мінус лама. Поняв?
Все, я жру. Я нажерся.
Хазар.
Що? Тобі можна і дуб показати. Я собі рівень качаю, ну і тебе теж качай, бо в мене вже другий level. Ти уголь копав, може тобі якось допоможе.
Ну, будемо пробувати якось пройти Майнкрафт за годину.
Та за яку, та ти що?
А що, чел проходив за годину? Це легко.
Ти що, вкрав моє м'ясо?
Тікаємо.
Ти. Курятник. Вже вечір, кстати.
Я бачу. Все, я ставлю собі ліжечко і буду спати.
Я зараз теж скрафчу собі ліжечко.
Я вже сплю.
А я ще ні.
О, це так прикольно, коли ти спиш.
Спатунькаєм. Я хотів сказати спатунькаєм, але якось частинами спа, то все, ми проснулися.
Я, коротше, тобі ліжко.
Ах ти ж ліжко моє віддай.
Зараз, зараз, на. Я не навмисно.
Все, куди далі підемо? Село шукати.
Ой. Ну да.
Десь воно має бути. О, вівця, кстати.
Чуєш, а ти де я бачив, коли дивився твій екран, що ти десь був біля синіх квіт.
І що?
Тут десь біля них має бути село.
Все, гори! Гори!
В який ти тоді напрямок пішов?
Я не знаю. Так. То ще не факт, що якщо сині квіти, то значить село буде, ще не факт.
Завжди вони, коли завжди вони є, то завжди село сповниться до синього.
Та й.
То, до речі, справжній факт.
Ей, здибиш село, буду тібити я до тебе. Здиблю я село, будеш тібити ти до мене.
Чекай, то що, бля, великий острів чи що? Якщо буде великий острів, я дуже огорчен буду.
Та я не блін. По факту то не острів. Ну, по факту і то. Та то острів.
Ай.
Але недалеко від нас є ще один кам'яний острів.
Ну, кам'яний, ну то кам'яному стопудово села не буде. Бо хто на камні хоче жити.
Ну да.
А я, кстати, до тебе прибіг, здоров.
Привіт. Де?
А, кстати, можем ту Чечню з тої.
А.
Пустельну Чечню піраміду здибати. Там всяких плюшок багато буде.
Та я знаю. Але.
Кстати, океан можна тих огірків підводних накрасти.
Та ні, то не варіант.
Зелений барвник буде.
Чуєш, по-моєму, я бачу підводний. Я бачу затонулий корабель.
А ти де?
Ні, то не затонулий корабель, то ті, які огірки.
А я бачу уголь.
Я бачу огірки.
Я добув уголь.
Молодець. Візьми. Забери уголь і віддай мені.
Ні. А чо?
Чого?
Не маю. Я не маю угля, то знаєш, то ілюзія. То ілюзія, я насправді не добуваю уголь, ні. Насправді всі люди бачать, що я добуваю уголь, насправді я не добуваю уголь. То ілюзія.
Напевно, в тому відео то не буде одне відео, то буде багато частин, як тут
В якому відео? Та ти Америку людям відкрив прям. Всі знають, що буде не одне відео, тому що за одне відео ми аж точно не пройдемо Майнкрафт, ти що? В себе повірив, чи що?
Прошу. Та.
Ну. Так, що я весь уголь добув. І скільки в мене в тозі угля? 3-4, нормально. Треба мішочок скрафтити, щоб свою пожитку туди складувати. Ну, блін, то острів, ну ладно. Де мій верстак, зараз скрафчу ту човен і попливем звідси далеко.
Зараз тільки ще собі чую.
Та в один човен двом можна сісти.
Я знаю.
Ну так нащо вона.
Я не дурак. Я хочу собі камню добути, ти.
Ну та на. Ну то бувай.
Так добу.
Там риби плавають. Здорові риби.
Я ніхто про то й не знав, знаєш?
Ну.
Ну.
Там хтось б'ється через стіну, вбитися хоче.
Якщо наберете 100 лайків, то ми продовжимо це проходження цього світу.
Це виживання, коротше.
Та. Якщо наберете 100 лайків або більше.
О, заєць. Іди сюди. Іди сюди.
Ну, якщо буде 500, то ми вже будемо викладати частіше відоси, ніж викладали.
А, кстати, з тими текстурками, ну, типа, в мене з тою графікою навіть зайця на піску не видно. Ну, типа, його видно, але не шибко.
Але його не видно.
А, то мелкий. Значить, в сраку мелкого. Ти де є?
Добуваю уголь. Прикинь, під тобою.
Ну. Ого. Я коротше, на той острів пливу. Не пливу, ну, типа та.
Ну, типа та, ну типа ні.
Та.
У мене скоро моя кірка поламається.
Капець.
Капець, який капець. У мене вже другий level.
Ну, у мене п'ятий.
Ну, молодець. І.
Ням-ням-ням-ням.
Цікаво, скільки мені ще тих. Все.
То ще один острів. То обман. То обман, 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 обман.
От би мішочок скрафтити.
Ти тих нема.
Мені тільки нитки нема.
О, спрут. Дарма ти. Ти де?
Дарма ти спрутом став спрут.
Опа, в мене є мішочок. Жаль, звісно, що не світлящийся спрут, але маємо, що маємо.
Який мішочок?
Спрута.
Скільки угля вже в мене?
Скільки, я не знаю. А от скільки.
А ти вгадай.
Ой-ой, я
25.
не до вас йшов. Утопленник, іди звідси. На то.
Давай вже кудись пливати.
Куда пливати?
А, ні, чекай, я ще собі дерево піду добуду, бо його дофіга мало.
У мене є дофіга, що я прям обалдів, я строюся ним.
I feel good, na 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 na.
У мене три спрутових мішочка.
So good, na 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 na. I feel. Знов.
Ти знову реклама?
Знов.
Ти приколись, в мене ще ні одної реклами нема, поки в тебе вже четверта чи яка там п'ята йде.
Прикинь, зараз тобі така реклама появиться.
Ні.
Це такі прикольні текстурки.
<coughs> Тут не текстурка, то графіка Майнкрафт така є, якої в тебе нема щось.
Ну, мене просто закрите щось.
Не знаю. Ти де є? Ходи сюди.
Я дерево добуваю.
Ну тут добуває поки що. Не знаю, нашу мідь добуду.
Ти ж обожаєш мідь.
М?
Ти ж обожаєш мідь.
Я забажаю мідь. Я хочу собі пензлик скрафтити.
Ти мідна людина, знаєш?
А?
Я йду до тебе.
Трындець.
Зараз тільки я ще корова, ходи сюди.
Коров'ятник. Ти вбивця, Павло.
Я в курсі.
Пішли, вбивця. Будем плавати.
Я Пабло.
Та пофіг.
Подивись на мій як його. На мій Пабло.
Ну, давай, сідай.
А ти Хазар. Поплили. Я ліпше квіточку візьму, понюхаю.
Нюхай.
Ну, якщо що, дерево в мене є.
Мен теж.
О, дельфінчик.
Зараз будемо пливти довго і скучно.
Якщо щось, вернемося назад.
А назад та нащо вертатись.
Якщо щось, якщо побачили древні. Древні.
О, острів.
Капець, який він великий.
Ну, дуже великий.
Аж так хочеться сказати, там два блока. Я не візьму. Хтось до когось дзвонить.
Хтось. І впав хтось.
Хтось до когось дзвонить. Ой, пустеля. Давай пустелю зупинимо.
Опа!
У мене землі нема.
І поспимо зразу. Бо ніч. Зараз всякі фігні повилазять.
Певно, що не ніч.
З недр. Вилізай. Вилізай з мого транспорту. Ну, ах ти ж!
Я хотів до тебе, вибач, вибач, сорі. Я тікаю. Мені щас в голову дадуть.
Ні, не можна ще.
З кого ще, крім курки, може пір'я випадати?
З пташки.
А, щоб вони в Майнкрафті. Ну, хоча з попугая може.
Знаєш? Ну да.
Ще не можна спати.
А я ламаю. Я щось так ламаю. Зламав.
У! Фіга ти огромний чуділо.
Єба. Вони маленьке говно.
Огромний чуділо, я прям офігів, коли він заспавнився. Чуділо. І що? Ой.
Красиво.
Чуділо.
Тепер він наш.
Що то ще є, що я не знаю. Я думав, він тільки в селах спавниться.
Він спавниться при тобі, в селі і в тобі.
Що ти газуєш на своєму телефоні?
Ні, я не вчу.
Давай лягай
Я газую на свій телефон.
спатунькай.
А чого ніяких мобів нема?
Не знаю, спатунькай давай. Опа, все, переспатунькали, пішли далі. Яку сторону ми йшли?
Ось.
Та во моби є. Чекай, ми йшли в ту сторону.
Да, я пішла туди.
О, скелетрони, зараз скелетрона заб'ю. О, лук випав.
По мосту. Все, чекай.
Ау, ау.
Скажи, ну як.
Ну, та йди ти. Пішли.
Диви, який трон.
Йди ти і пішли ми.
Ти занадто далеко від мене.
О, там саванна видніється, о там он.
А чого ти пішов в сторону від мене, не до мене?
Типа від. Ну це доганяй.
Зроби мене теж королем.
Наш.
Прикол.
Ай.
Телепортни мене до себе, по-братськи.
Та ходи сюди. В тебе той є.
Окей.
Компас є, ходи сюди. А тут зараз ще будуть напишу, що ми читери. А ми не читери, ми майнкрафтори.
Чіп, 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 чіп.
На моїх очах сім'я тунців заспавнилась.
О. Хто заспавнився?
Сім'я тунців.
А, я впав в воду. І не можу з неї вибратися.
Блін, жалко, у мене підзорної труби нема. Позорної труби.
Водяної труби.
Трубної труби.
Ні, ну генерацію Майнкрафту ти мене досі дивуєш.
Ну, давай ходи.
Та йду. Спавняться блоки. Плити. Прекрасно.
Все, давай дойдеш і будемо закінчувати.
Генерація Майнкрафту. Ну ти мене досить не перестаєш дивувати.
Та не стій і не дивуйся, ходи.
Ти йду.
А, вот це.
Привіт.
Здорово.
Бері. Я не пливе до мене утопленик. О, утопленик. Я прийшов.
Давай.
Пішли кудись.
На дерево залізай. Буду на дереві закінчувати. Бо і так вже затягнувся. Куда ти погнав?
Шукати село.
Та я казав, сюди йди, зараз закінчувати буде.
Ні.
Буде. Бо ролик затягнувся вже.
Ну, скільки ролик максимум може йти?
Ну так якщо він буде занадто довгий, люди його дивитися не будуть.
Ну, по факту, да.
Так що ходи сюди.
Це зараз десь з води хоча б вилізу.
Та на що ти туди впав?
Я не бачив.
Дивний.
Та в мене реклама почалася і в мене скелет почав стріляти.
Дивний. Дивний ти.
Та все, давай реклама швидше, швидше, щоб мене скелет не вбив.
А чо має?
Ну бо він в мене стріляє, як.
Так ти ж в воді.
Так в мене реклама.
Та пофіг.
Все, я здох.
Ай, ладно. Добре, на тій ноті, Павло, будемо прощатися.
Так.
Всім дякую за перегляд.
Всім па-па.
Всім па-па. З вами був Павло і Назар. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Все, всім па-па.
Па-па.